Львівська погода як хор гомін на гастролях. Поки всі чекали, щоби наживо почути цей сон, цей сон, квитки вже розібрали. Я до чого? Я до того, що якщо взяти парасолю, то дощу не буде, а якщо не взяти, то будеш мокрим до трусів. Бо, як ви вже зрозуміли, тут це не просто аксесуар, це рятівник, стиль, елемент виживання і, якщо пощастить, сувенір, який не зламається при першому пориві вітру. Гарна така, добротна, треба брати. У Львові легонько так можна вийти з дому в сонячних окулярах, а повернутися додому в гумовках. Коротше, хочете сходити за свого? Беріть парасолю.